Словесні перепалки та штовханина – саме так пройшов мітинг представників Комуністичної партії на майдані Корольова дев'ятнадцятого березня. Напередодні Житомирський окружний адміністративний суд заборонив комуністам проводити масову акцію на площі.
Враховуючи наведене та протилежність ідеології В О «Свобода» та Комуністичної партії України, суд вважає, що проведення мітингу зібрання вказаними політичними силами в одному місті в один і той же час з урахуванням напруженої соціально-політичної ситуації, що склалася в країні, може привести до заворушень, а тому вважає за необхідне з метою запобігання цим заворушенням заборонити проведення зібрання відповідачу на майдані Корольова дев'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Втім, за словами представників компартії, вони не знали про заборону суду.
Бояться голосу народу. А народ можуть підняти лише комуністи. Нам про судове рішення тільки що сказали. Тільки що нам його подали. Негіну вручили рішення суду, в якому партія «Свобода» під приводом певним добилася заборони проведення цієї акції, мирної акції.
Комуністи кажуть, вийшли, щоб висловити протест проти підвищення тарифів і цін.
Ми прийшли сюди з однією вимогою – припинити ту політику влади, яка вона сьогодні проводить. Це підвищення постійне цін, це девальвація гривні, тобто ви самі бачите, скільки сьогодні долар, це ціни на бензин. Ми вимагаємо, щоб молодь могла сьогодні отримати і безкоштовну освіту, і перше робоче місце, тому що сьогодні роботи в Україні нема. З цими вимогами ми сьогодні вийшли під обласну Житомирську раду, щоб висловити свій протест проти цієї політики влади.
Житомирські активісти, які також прийшли під стіни обласної ради, аби передати вимоги громади міста депутатам, переконані, суд недарма заборонив комуністичній партії проведення мітингу.
Мы доказали суду, что э, нахождение этих людей в центре Житомира одновременно с остальными э, громадскими организациями и рухами небезопасно, могут привести к каким-то конфликтам. Что эта идеология себя изжила, она показала свое лицо с самой худшей стороны, и к чему это может привести. А конкретно к таким войнам и разделу Украины. Сегодня мы пришли сюда со своими требованиями к депутатам областной рады. Сегодня сессия областной рады. У нас есть свои требования по поводу назначения бывших регионалов на должности в Житомирской коммунальные, там, конкретно в музее, Краеведческий музей областной.
Між активістами та представниками компартії виникли суперечки, під час яких було розірвано один з плакатів, які принесли з собою комуністи.
Судом какой вы? Здесь что, компартии, что ли? Здесь компартии нету.
І ми повинні в Африку їхати. Да, чого ми африканців виручаємо?
Будете защищать эту молодь? Вам тоже позор тогда, если вы выступаете с этой целью. Да. Боитесь? Боитесь? Значит, вы трусы, товарищ майор, извините меня за выражение.
Коли штовханина припинилась, мітингувальникам повідомили, що їх вимоги передані депутатам обласної ради.
Звернення от участников протестной акции вручено депутатам областной рады. Принято до внимания. Поэтому просьба потихоньку расходиться.
О, кончай, смотри, таки пришел агитатор.
Договорились?
Не надо нам такого агитатора. Понял или нет?
Пожалуйста, нате.
Так, убирайся отсюда.
Нате,
Не для этого мы сюда пришли.
А на чем?
Что ты прочтение нашел? Дивися.
Втім, комуністи не погодились розходитись і продовжили мітинг під стінами обласної ради.